Господи Всемогутній, Боже Милосердний, захисти мого сина від несправедливості та небезпеки. Ти бачиш моє серце, сповнене тривоги і страху, ти знаєш, як я хвилююся за нього, тож благаю, простягни над ним свою всемогутню руку, огорни його своєю невидимою бронею, веди його дорогами безпеки, не допусти, щоб злий умисел чи людська жорстокість завдали йому шкоди або позбавили його свободи. Ангеле-охоронцю, будь поруч з ним день і ніч, прикрий його від переслідувань і несправедливих рішень. Господи, дай йому мудрість, силу і витривалість, щоб уникнути небезпеки і зберегти своє життя. Я вірю в Твою правду, в Твою святу волю і віддаю сина під Твою божественну опіку. Нехай зло відступить, а милість Твоя перебуває з ним завжди. Амінь.